Зовсім юні митці з гуртка образотворчого мистецтва «Фенікс» обласного центру естетичного виховання учнівської молоді представили тридцять своїх робіт, на яких зображені мешканці морів та океанів. «Таємниці підводного світу» – таку назву має експозиція.
Ідея створення цієї виставки виношувалася в наших головах уже давно, адже ми всі вдома маємо домашніх улюбленців, рибок акваріумних, тому нам легко було це все зображувати, але ми зображували риб морських і океанічних.
Маленьким художникам від семи до чотирнадцяти років. Втім, усі вони не лише майстерно володіють пензлем, а й в усіх барвах можуть розповісти про тих мешканців глибин, яких вони зобразили на своїх малюнках.
Цю рибу звуть, вона називається велика корифена. Я її обрала за яскравим забарвленням.
Це риба-пастушок, риба-вугор і медуза. Я дуже люблю рибок-метеликів, тому що вони мені нагадують справжніх метеликів, які літають поміж квітів.
Це риба півмісяцевий галенант. Він мені, він мені подобається, тому що він, він жовтий. Мені подобається дуже жовтий цвіт. Він завдовжки сорок п'ять сантиметрів. Він харчується безхребетними тваринами.
Я намалювала на своєму малюнку морського коника, рибу півника, рибу метелика і морську черепаху.
Діти розповідають, перед тим, як братись за справу, дізнались багато нового про морських та океанічних мешканців, а потім самі шукали цікаві фото та обирали ракурси. Ця тема так вразила малечу, що керівник гуртка вирішила підготувати з ними ще й казкову виставу про таємничий підводний світ.